Промовлю слово мати, промовлю слово син, а потім ще два слова калина і журба. Могутня рідна мова народ водила мій по мисленному древу від мурави до хмар. Рідна мова, перше слово ти в устах моїх плекала, першу пісню колискову наді мною вознесла. І як я в рідній печальній прошепчу слова прощальні, присягаю, рідна мова, будуть це твої слова. Оце рідна мова, рідна колискова, рідна пісня. Я розумію, що добрій частині нечисті, яка сидить, на жаль, в парламенті, бо надурила українців, рідною є якийсь там язик. Але, як то кажуть, в Україні українська мова, і українцю набагато краще буде житися, якщо буде розмовляти українською.